Виконавці прийшов.
Державний виконавець Полюхович, Жилінський і Машук, група виконавчих.
Так. Група виконавча, да?
Скажіть, будь ласка, ви знаєте закон про мораторій, що був прийнятий недавно?
Зараз ми
4953.
Да, знаємо.
по порядку все. Значить, я Мельник Ігор Андрійович, власник паспорт, як представник боржника Наумчука Михайла Сергійовича.
Да.
Ось мій паспорт. Будь ласка, пересвідчитися. Значить, я хотів би декілька питань задати вам на початку. Постанову про групове виконавче провадження є?
Да?
Да, можна ознайомитися з нею?
Да, питань немає, вже що ознайомлювали.
Да. Поняття є?
Зараз будуть поняті, то візьмемо тут, а яка разниця?
Зараз буде, да. А представник стягувача є?
Ну, зараз чекаємо, ми ж чекаємо представника стягувача, чекаємо органи опіки та піклування, ми ж їх так само залучали.
Угу. Ясно. І по ходу.
Постанова про утворення.
А чого ви нас з ним не ознайомили?
З чим?
З цією постановою?
Минулого, не минулого навіть, а позаминулого разу.
Ще саме перший раз, коли ми
20, на 22, 22.05 ознайомлювалися з даною постановою.
А є розписка, що ви ознайомлені? Я не знаю. Розписка є, що ознайомлені? Да.
Да, є.
А можна глянути?
Да, от ознайомлювалися з матеріалами виконавчого провадження.
Хто і коли? Це всі учасники?
28.05.
Наумчук ВС. Ну, це один із представників, а не всі. Наприклад, мій довіритель не ознайомлювався.
Ну а хто ваш довіритель?
Ну, Михайло Сергійович, ну, безпосередньо є боржником. Можна це, так?
Ну да.
Да? Зрозуміло. Ще питаннячко. Скажіть, будь ласка, про...
То розпишитесь мені зараз, що.
Да, я в кінці ми все оформимо. Ще хотів запитати вас, ви ознайомили всіх учасників виконавчого провадження з сьогоднішньою дією виконавчої?
Так, всім учасникам направляв.
Всіх безпосередньо і Наумчук Валентину, і Наумчук Олег.
Так, всім да, за адресою направлялося повідомлення.
І вони всі отримали, і всі знайомі, так?
І вони всі отримали, де там у нас вручення, от на 16.
Ну, це на виконання 78 статті.
Да. От є повідомлення, що воно все направлено, все То, що отримало повідомлення, у нас ще немає.
Ага, покажіть, будь ласка. Що а то, що отримано? Немає, так?
Так.
Да? Ну, це є недотримання 78 статті Закону України про виконавче провадження, це перше.
То ми боржник вважається повідомленим, якщо ми направляємо за адресою, яка вказана в виконавчому документі, або за іншою адресою, яка достовірно відома державному виконавцю.
По-друге, так, хорошо. А розписка про те, що він отримав, ознайомлений, є у вас?
Розписки немає, станом на сьогоднішній день немає.
Немає, так? Да? Тобто він вважається неповідомленим, так?
Да.
Це згідно поштових правил.
Як?
Ні, згідно закону про
Ну, ми згідно виконавчого, якщо воно відправлено за адресою, якою він проживає, то воно.
Поштове правило. Ні-ні-ні, так. Далі. Значить, ви впевнені, що ви всіх учасників виконавчого провадження повідомили належним чином, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, а як тоді ви будете трактувати те, що, наприклад, Наумчук Валентина Васильівна з 1 серпня 2013 року знаходиться за межами території України, а Наумчук Олег Сергійович вже більше 7 днів знаходиться також поза межами України?
Ви вважаєте таким чином, що ви його повідомили?
Ну, до нас інформації про те, що вони перебувають там за кордоном, в них немає можливості про відкладення в зв'язку там з терміновими обставинами.
А ви по адресному бюро перевіряли?
У нас по адресному бюро для чого?
Так. Ну як для чого? Ну, щоб встановити місце знаходження особи. Ну, це процедура.
Ну так адресне бюро не дає відомостей про те, де знаходиться боржник.
Загальновідома. Через засоби масової інформації ви повідомляли? Через засоби масової інформації.
Через засоби у нас не передбачено повідомлення через засоби масової інформації.
Ну, чекайте, у вас 10% передбачено виконавчого збору за примусове виконання, яке включає в себе в тому числі вчинення вказаних дій.
Не зрозумів, як.
Ну, тобто, є таке порядок, хвилину, не перебивайте, значить, розшук боржника, так?
Що стягнення. Так.
Є, передбачено.
Є, передбачено.
Передбачено.
40 стаття.
Да, який передбачає, скажімо так, вчинення, в тому числі дій, значить, з запиту до паспортного стола.
Це коли ми звертаємося з поданням в суд, перед тим, як звертатися з поданням в суд про розшук боржника, державний...
Да, або якщо нема відомості, як ви кажете, про місце знаходження боржника, тобто є такий закон України про інформацію, який передбачає оголошення, розміщення публікації про оголошення, про виклик, наприклад, там, чи попередження.
Це перед тим робиться, якщо оголошується розшук боржника, ні.
Ну, ви ці дії вчиняли?
Для чого вчинять розшук боржника, якщо боржник є зареєстрований за адресою, є виконавчий лист.
Далі, значить, вам зрозуміло, тобто ви таких дій не вчиняли, зрозуміло.
Це якщо була б сума боргу, яка на стягнення, не вчиняли. Згідно розшуку не вчиняли.
Вони вам і не потрібні. Слідуюче питання. Значить, 6 червня було направлено, подано учасником виконавчого провадження Намчуком Олегом, значить, заяву про ваш відвід.
Да.
Скажіть, будь ласка, які нам, наприклад, на сьогоднішній день невідомо про те, що ви усунуто вас від виконавчого провадження чи не усунуто.
Я тобі потім перезвоню, бо я тут зайнятий.
Ну, це зверніться до відділу і там отримайте, чи вона пішла, чи не пішла, перевірте в журналі вихідної, тобто, ну.
Я розумію, ну,
Зачекайте, я хочу озвучити дану заяву. Справа в тому, шановні присутні, була Наумчуком Олегом 6 червня 2014 року.